Поставили СПА і думаєте, а як його правильно запускати? Відповідь: швидко, просто і без паніки. От вам чек-лист. Поїхали. Перше. Перевіряємо рівень води. Якщо її менше, ніж треба, система може не запуститись. Друге – фільтр. Він повинен бути чистенький, як новенький носок. Третє – електрика. Перевіряємо, чи все ввімкнуто, чи немає вимкнених автоматів. Четверте – вмикаємо підігрів. І так, температура не з'явиться миттєво, але якщо все правильно, вже за годину ви відчуєте, як СПА набирає обороти. П'яте – трошки терпіння, чайок у руці, і вуаля, ваш басейн працює. А якщо щось пішло не так, не гугліть 3 години вночі. Просто зверніться до SpaGalaxy. Ми не лише продаємо, а й навчаємо, як усе працює. І навіть якщо у вас все було добре, а потім бах, ми знаємо, що робити. Підпишіться, щоб знати, як не зламати СПА ще до першого занурення. І звертайтесь, якщо хочете, щоб ваш релакс починався з першої кнопки.